Серіали вже давно стали частиною нашого дозвілля, і складно уявити свої типові вихідні без їхньої компанії. Козир серіалів – це можливість глибше показати персонажів та виразніше розказати дійсно цікавий сюжет. То що ж нового і якісного подивитися? Беріть попкорн і влаштовуйтесь зручніше.
I'm back, baby.
Комедійний шпигунський серіал з восьми серій «Фубар». Арнольд Шварценеггер зіграє роль шпигуна Ц Р У на ім'я Люк. Люк планує іти на пенсію.
Тату.
Донечко.
О, я сумувала.
Проте дізнається, що його донька Емма роками зберігала таємницю, що також служить у Ц Р У.
Голос.
Плани різко змінюються,
Моя донька в Ц Р У?
Це якийсь... Це панас...
Припни язика.
Долар за лайку.
і тепер батько і донька мають об'єднатися як партнери.
Алкоголь, цигарки і ця вульгарна помада.
Це не помада. Божечко.
А-а-а, воно вібрує.
Вбий мене.
двадцять п'ятого травня на Netflix Арні надере вам дупу і змусить сміятися.
Фургон, швидко! Це повний попандос.
Шпигунський трилер від Amazon «Цитадель». Всесвітня шпигунська агенція «Цитадель» пала через зрадника в організації. З метою збереження секретної інформації всім учасникам проекту стерто пам'ять. І тепер вони живуть звичайним життям, не підозрюючи про минуле.
Ти тут, бо мені потрібна твоя допомога.
Я тренер малої ліги.
Та невже?
Аж доки їх колега не звертається за допомогою дати відсіч злочинному синдикату, який колись і зруйнував цитадель.
Той, хто зрадив нас, готує щось справді жахливе.
Амазон мають великі амбіції зробити «Цитадель» франшизою, куди увійдуть спін-офф серіали, зняті для різних країн.
Це пастка.
Все, що ти знаєш, неправда.
Тож, має бути якісно. Подивимось вже двадцять восьмого квітня.
Я можу тобі довіряти.
Звісно. А я можу довіряти тобі?
Безумовно. Ти згадала?
Я згадала все.
Небагатьом з нас відомо про тіньові війни, що лютували на цій планеті. Відчуваєш відповідальність?
Нік Ф'юрі повертається на Землю для останнього бою проти нової загрози всьому світу у новому серіалі «Таємне вторгнення» від Marvel Studios. Таємне вторгнення стане першим серіалом п'ятої фази кінематографічного всесвіту Marvel. Тож Ф'юрі дізнається про таємне вторгнення на Землю фракції скрулів, здатних змінювати свою форму і приймати образ будь-якої людини. У результаті змови у різні сфери життя людей впроваджені подвійні агенти.
Ти не знаєш, що вони запланували для тебе.
І тепер Ф'юрі змушений знайти старих союзників і врятувати людство.
У цій війні я мушу битися один.
Таємне вторгнення почне виходити двадцять першого червня на Disney плюс.
Одна остання битва.
Трясця! Назад, гусаче! Що, прочухана захотів?
Той чоловік – завідувач кафедри англійської.
Нове творіння продюсерів на всі тяжкі та краще дзвоніть Соулу «Щасливчик Хенк».
Мудило.
Поговоримо, як чоловіки.
Одного не вистачає.
Це кумедна історія життя Хенка, завідувача кафедри англійської мови у коледжі Пенсильванії, який має повну відсутність інтересу до викладання.
Відпусти блокнот!
В ньому мій оригінальний твір.
Навряд чи він твій.
Ах ти ж!
Колеги мріють його звільнити. Студенти та викладачі загрузли у дивних романтичних відносинах, а кафедра ніяк не може отримати пристойного фінансування.
Ви? Ви тут! Цей факт означає, що у вас дуже мало перспектив. Прозвучало грубо, посміхатимось до кінця лекції. Ви тут, у коледжі Рейлтон, столиці бездарностей.
Прем'єра серіалу відбулася дев'ятнадцятого березня двадцять третього, і перші п'ять серій вже можна подивитися.
Мої слова перекрутили. Хоча ні, тут усе дослівно.
Я в курсі, що ти зробив, психу.
Захоплююча стрічка «Покерфейс». Чарлі Кейл – співробітниця казино.
У цьому немає містики, я просто знаю.
Коли будь-хто бреше.
Так.
Вона вміє розпізнавати брехню за лічені секунди. Через свій унікальний талант вона переходить дорогу босу. Це змушує панночку бігти куди подалі. Вона вирушає в подорож по всій Америці, дорогою розплутуючи загадки таємничих смертей випадкових людей.
Свят, свят, свят.
Прем'єра «Покерфейсу» відбулася двадцять шостого січня цього року.
Я знала, що вона бреше.
То що це, жіноча інтуїція?
Ні, це ж не реклама тампонів, ясно? Це по-справжньому.
Джиммі!
Ліз, привіт.
Третя ранку.
Вибач.
Що в цій мисці?
Брецелі.
В іншій.
Можливо, знеболююче.
Можливо?
Там знеболююче, так.
Я маю спитати, ти тепер таким будеш завжди?
Не знаю.
Комедійно-драматичний серіал «Правдива терапія». Психотерапевт Джиммі рік тому втратив дружину і ніяк не може оговтатись.
Ви що, позіхаєте?
Він пускається берега та абсолютно забуває про свою доньку-підлітка Еліс.
О, привіт, Пол.
Я хвилююся за тебе, малий.
Я оплакую її.
Ти існуєш як овоч.
Припини, що за скорботний погляд?
Це мій звичний погляд. Людина, в якої померла дружина.
Крім того, на роботі Джиммі починає ігнорувати професійну етику.
Тобі ніколи не хотілося струснути їх.
Ми не трясемо пацієнтів.
Він радить пацієнтам те, що думає насправді, а не те, що має рекомендувати кваліфікований спеціаліст.
Він постійно каже мені, яка я дурепа, але він любить мене.
Це психологічне насилля. Він не змінюється і не бажає цього. Просто підіть від нього.
Добре.
Але, здається, цей спосіб справді працює.
Просто лишиш авто тут?
Я білий чоловік у Пасадіні. Копи просто відвезуть його до мого дому.
Пощастило тобі.
Серіал стартував двадцять сьомого січня цього року на Apple ті ві. Ласкаво просимо на сеанс.
Підкинемо монетку?
Вимітайся звідси.
Але це ж мій кабінет.
І довго ж до тебе доходило?